Вітаю на моєму каналі. Мене звати Анастасія Сокол, і я допомагаю змінювати стан, мислення та реальність. І сьогодні буде 7 принципів гармонійних довгих стосунків. Я шостий рік у стосунках зі своїм чоловіком, і, чесно, не завжди було легко. Були кризи, були моменти, коли ми думали, що це вже все. І саме через такі моменти, в тому числі, ми змогли вирости і трансформувати наші стосунки, якби вивести їх на новий рівень. Перший момент, про який я хотіла сказати, це те, що кохання живе 3 роки. Часто можна таке почути, і насправді 3 роки – це така умовна фаза гормональної закоханості. Особливо до року у нас активно виділяються гормони, і нас несе. Так ми бачимо все ідеальним, партнера ідеальним, і навіть якісь, можливо, недоліки партнера, вони нас можуть не дратувати, а навіть здаватися якимось кумедними, милими. Так? І це ще не справжнє кохання. І це такий перший кризовий етап, через який ви бачите не справжню людину, яка перед вами, а образ. А далі, приблизно через 3 роки, приходить такий етап, чи справді ми кохаємо один одного, чи ми разом, бо звикли, бо нам зручно. І тут може вже початися таке справжнє зріле кохання. Друге, стосунки – це дзеркало наших травм. У стосунках ми зустрічаємось не тільки з людиною, а з тим, що є в нас самих. Тобто з дитячими нашими травмами, сценаріями, які ми бачили у своїх батьків. І ми можемо бачити у нашому партнері підсвідомо свого тата або маму, того, хто вас не підтримав, хто вас ображав, можливо, хто вас обесцінював. І тоді ми реагуємо не на людину перед собою, а на своє минуле. І з цим важливо працювати. Наша кохана людина, наш партнер – це наше найкраще дзеркало. І на самоті можна обманювати, що ти любиш і цінуєш себе, але саме в стосунках підіймається справжнє наповнення. І до вас ніколи не будуть ставитись краще, ніж ви ставитеся до себе. Тому дуже важливо працювати над собою. І якщо у тебе зараз такий період, що багато тригерів, якихось емоційних реакцій, ти хочеш краще розуміти себе, можливо, є якісь проблеми у стосунках з коханою людиною, я запрошую тебе на безкоштовну консультацію, де ми розберемо твій запит і знайдемо найкращий варіант вирішення ситуації. Посилання під цим відео. Третій принцип – це мати окреме наповнене життя.
Любов зникає там, де зникає я. Дуже важливо мати своє окреме життя, свою улюблену справу, хобі, якісь захоплення, друзів. І щоб мати змогу, в тому числі, це привносити у свої стосунки. Коли ми розчиняємось в партнері, енергія притяжіння, цікавість один до одного зникає. Гармонійні стосунки – це коли двоє цілісних людей йдуть поруч і мають окреме своє цікаве життя, а не зливаються в одне ціле. Четвертий принцип – це знати свої потреби, що вам хочеться у стосунках, і бачити потреби іншої людини. Не думати, що інший має вгадати, що ви хочете, як ви хочете, а вміти це донести. І не ігнорувати так і потреби іншої людини, бо ви можете думати, що людині треба щось одне, а насправді любов для неї сприймається не так, як сприймається вона для вас. І ви обидва можете просто бути невдоволені і просто не знайти ось цей конект. І знаєте, що ще важливо? Важливо бачити вкладення іншої людини і прибирати свої очікування. Наприклад, людина може проявляти до вас любов, тому що вона вас підтримує, в якихось дрібницях вам допомагає. Так? І взагалі кохання, воно складається з дрібниць, з маленьких щоденних дій. А ви можете це не помічати, а фокусуватись, наприклад, на якомусь негативі, чого він там не робить, що вам там не дарують квіти кожен тиждень, або вам не дарують подарунки там одразу, коли ви тільки захотіли. І ви можете фокусуватись на негативі і не помічати, які вкладення вже робить ваша кохана людина, і таким чином стосунки будуть псуватись. Якщо ти відчуваєш, що тобі не вистачає ресурсу, ясності, якогось спокою, то в моєму Telegram-каналі є у відкритому доступі динамічна медитація. Вона складається з 3 вправ, які повністю оновлюють твій стан, і ти можеш вже діяти із ясності, із усвідомленості, і таким чином будуть змінюватись твої стосунки із оточуючими. П'ятий пункт – це межі та самоповага. У стосунках важливо не ставати зручною, а залишатись коханою. Ми можемо повторювати, знову ж таки, якісь сценарії з дитинства. Наприклад, щоби нас любили, нам треба там бути якоюсь зручною, багато чогось робити, так, якось вислужуватись, і тоді ми отримуємо кохання. Це може бути тоді, коли ми не отримували безумовної любові від батьків, вони нас любили чи там проявляли якесь тепло тільки коли ми чогось досягали. Там отримали 5 балів, нас похвалили.
А не було такого відчуття, що мене люблять просто за те, що я є. І це може переноситись, звісно, і в стосунки наші, так і негативно на них впливати. Коли ти часто йдеш проти себе, робиш те, що ти не хочеш робити, то ти втрачаєш і повагу іншого, і втрачаєш свою внутрішню опору також. А знаєте, в мене і в самої був період десь на початку стосунків, коли в мене включилася ця програма, і я намагалась бути правильною, зручною і не казати те, що я там насправді думаю. Потім я зрозуміла, що це просто сценарій з дитинства, що тут я не є справжньою. Повернутися до себе мені допомогли практики кундаліні йоги. Не тільки цей сценарій пропрацювати, а ще й інші також. Шостий принцип – це баланс вкладень в стосунки, тобто вміти не тільки дати щось класне іншому, а і дозволити собі прийняти і слідкувати за цим балансом вкладень. Ще про один пункт хотіла сказати: важливість легкості, гумору, флірту у ваших стосунках. Тобто, де можна згладити конфлікт, згладжувати його, так, не роздувати із мухи слона. І переводити якісь ситуації, які можна перевести там в гумор, можливо, в якийсь флірт, ну, там, де це доречно. І від цього і вам буде краще, і партнеру буде краще, і стосунки будуть більш гармонійними. Любов, вона не вмирає через 3 роки, вона вмирає, коли ми перестаємо бачити в іншому особистість, а бачимо свої проекції, свої дитячі сценарії і перестаємо вносити щось нове у стосунки, перестаємо розвиватись і перестаємо бути окремою цікавою особистістю. Але якщо повертатися у контакт з тілом, з собою, зі своїми бажаннями, то любов тільки стає все міцніше з роками. Вдячна вам за перегляд. Переходьте у мій Telegram-канал, там є практики у вільному доступі, які можуть підтримати вас вже сьогодні. І підписуйтесь, якщо ви не підписались ще, ставте лайк, пишіть коментар, можливо, якісь питання залишились, я буду рада відповісти.